Світанок – це таємний час, коли світ ще спить, а ти вже прокинувся. Це не просто ранок, а момент, коли можна зазирнути за завісу буденності, почути власний голос без галасу навколишнього світу. У цій тиші народжуються найважливіші рішення, викристалізовується стратегія дня, розподіляється енергія, як дорогоцінний камінь, що потрібно обережно огранити. Перша година дня – це невидима майстерня, де ми ліпимо свій емоційний і розумовий фундамент. Почати її в хаосі – ознака того, що весь день буде схожий на розсипаний пазл. А з чітким наміром – це як звести міцну вежу, цеглину за цеглиною. Саме в такий момент, роки тому, я прийняв рішення, що змінило все. Виклик – присвятити роки інтерв'ю з найуспішнішими людьми, зібрати їх стратегії в практичну філософію. Здавалося, це неможливо, але в цій ранковій тиші, за чашкою кави, я побачив те, що приховував щоденний шум, потрібно просто взяти і зробити. Бенджамін Франклін мав подібний ритуал. Він щоранку запитував себе, яку користь я принесу сьогодні. Просто, але це питання тримало його на курсі, будуючи його історію і історію нації. Світ повний талановитих людей, які не досягають свого потенціалу, бо починають день на автопілоті, в полоні чужих потреб, без часу на власні бажання. Запитайте себе, скільки разів ви прокручували стрічку соцмереж зранку, замість того, щоб послухати себе. Скільки разів лише ввечері, виснажений, зрозумів, що день пройшов повз вас. Це не випадковість. Світ хоче вкрасти вашу увагу, а якщо ви не захистите її на світанку, вона зникне раніше, ніж ви очікуєте. Прокидатися рано – це заявляти своє право на день, на власний час. Це сказати: я сам визначаю свої пріоритети, куди направляю свою найціннішу енергію. В ці ранкові години ми можемо записати свої цілі, перевірити цінності, спланувати те, що справді має значення, а не тільки те, що терміново. Ми можемо запитати себе, чи стаю я тим, ким хочу бути, і почути чітку відповідь. Леонардо да Вінчі не чекав божественного натхнення. Він вставав рано, записував ідеї, досліджував питання, дозволяв цікавості вести його, перш ніж з'являлися обов'язки. Ісаак Ньютон, один з найвидатніших геніїв, також працював у тиші, далеко від метушні, де могли розвітати його відкриття. Це не випадково.
Ранкова тиша дозволяє глибоким думкам і креативним рішенням вийти на поверхню, побачити те, чого інші ще не бачать. Починаючи свій день у стані ясності, маленькі рішення стають легшими та більш впевненими. Проблеми залишаються, але спосіб їх вирішення змінюється кардинально. Це як керувати міцним кораблем у буревії, а не боротися за те, щоб не потонути. І є щось ключове, що мало хто розуміє: ясність породжує сміливість. Розуміючи, куди ти прямуєш і навіщо, сумніви та страхи втрачають силу, відволікання втрачають свою привабливість, бо ти знаєш, що втратиш, якщо збочиш зі шляху. Саме так я вирішив присвятити роки тому, що багато хто вважав безумством, глибокому вивченню успіху. Без тих ранкових хвилин тиші, можливо, я б переконав себе, що це неможливо. Прокидатися рано – це не просто дисципліна, а сила, сила над собою, над своїм часом, над своїм вибором. Саме в цій тиші ми дивимося всередину себе і говоримо: ось чого я хочу, так я і буду робити. Коли ти починаєш кожен день з цією впевненістю, все стає яснішим, легшим і свідомішим. І тому, з кожним сходом сонця, прокидаючись, я знаю, що вже переміг ще до того, як вийшов з дому. Дисципліна – це невидима нитка, що з'єднує бажання з його реалізацією, мовчазний міст між мрією та її здійсненням. І щодня, вирішуючи піднятися раніше сонця, я зміцнюю цей міст. Це не просто прокинутися рано, це непорушна заява про те, що я контролюю свої дії, навіть якщо тіло і розум просять ще поспати. Це вибір правильного, а не легкого шляху. З часом я помітив, що це рішення, повторюване щодня, не залежить від мотивації, яка мінлива і непередбачувана. Добре вихована дисципліна незмінна, як м'яз, що зміцнюється тренуванням, що починається зі звуку будильника. Пам'ятаю сувору зиму, коли я писав важливу роботу. Будинок був холодний, світ за вікном ще холодніший. Все просило залишитися під теплою ковдрою, але я знав, що кожен втрачений день – це цеглина, що не потрапила в мою споруду. Тому до п'ятої ранку я вставав, заварював каву і сідав за столом. Не було глядачів, тільки я, мої ідеї та рішення виконати завдання. Сьогодні я бачу, що ця звичка не тільки завершила книгу, але й виковала мій характер, щоб ніколи не залежати від сприятливих обставин. Великі історичні постаті розуміли це. Олександр Гамільтон, без привілеїв, використовував ранні години для навчання, письма, планування. Так сиріт без статку побудував кар'єру, яка змінила майбутнє нації.
Катерина Велика керувала з суворістю не тільки імперією, але й собою, виховуючи точні звички. Внутрішній контроль передує будь-якому зовнішньому керівництву. Хто контролює ранкові години, створює основу самоконтролю, яка поширюється на всі сфери життя. Ти починаєш виконувати мовчазну обіцянку самому собі, і кожного разу, коли ти її виконуєш, ти збільшуєш свою впевненість у собі. Більшість людей зазнають невдачі не через відсутність здібностей, а через брак віри в себе, у можливість діяти, не чекаючи натхнення. Ранкова дисципліна пронизує все – харчування, догляд за тілом, манеру розмови, ведення переговорів, реакцію на виклики. Кожен вибір зміцнює або послаблює цю структуру. Коли перший вибір сильний, наступні, як правило, йому відповідають. Пам'ятаю виснажливий день після тижнів інтенсивної роботи. Мій розум шукав виправдання, щоб порушити рутину, але я знав, що поступитися в цей день означає створити прецедент. Тому, навіть утомлений, я встав у призначений час і виконав свою рутину. Почуття було не просто виконаного обов'язку, а перемоги над собою, невидимої для світу, але необхідної для побудови ідентичності того, хто не торгується своїм словом. Дисципліна застосовується не тільки тоді, коли це зручно, але й тоді, коли це некомфортно. Легко діяти, коли натхненний, важко, коли нічого не сприяє. Але саме тоді формується характер. Кожен ранок, коли ти вирішуєш піднятися рано, незважаючи на незручності, ти зміцнюєшся. В цьому краса ранкової дисципліни – це не тільки підготовка до виконання завдань, а й готовність зустріти будь-яку ситуацію з твердістю. Якщо ти перемагаєш спокусу комфорту рано вранці, ти готовий до більших викликів. Ця тиха перемога, що повторюється, перетворює мрії на реальність, один світанок за одним. Вибираючи прокинутися раніше за світ, я отримую не просто більше годин, а найкращі години, з свіжою головою, відпочилим тілом, незгасною енергією. Є час працювати без перерв, приймати рішення з ясністю, просуватися в справах, які рухають моє життя. Немає дзвінків, термінових прохань, відволікань. Є тільки простір, а простір – це сила. Кожен світанок – це чистий аркуш, а перші штрихи визначають картину дня. Якщо я використовую ці години для важливого, я будую продуктивний ритм. Якщо я їх марную, я проводжу день, намагаючись надолужити згаяне. Різниця не в кількості часу, а в якості уваги.
Блез Паскаль це знав. Його найглибші ідеї виникали в ранковій тиші. Енн Бредстріт, перш ніж прокидалася її родина, писала вірші при світлі свічок, створивши твір, що пережив століття. Жоден з них не чекав ідеальних умов, вони їх створювали. Прокидаючись рано, я не чекаю, що день дасть мені простір, я його беру. Пам'ятаю період, коли все було поза контролем. Зобов'язання накопичувалися, проблеми виникали, тиск зростав. Спати довше здавалося спокусливим, але я зрозумів, що якщо не візьму контроль, день поглине мене. Тоді я став прокидатися ще раніше, ментально сортувати пріоритети, записувати рішення, готувати стратегії. Це була не просто продуктивність, а емоційне виживання. Стійкість не народжується в кризах, а в моменти, коли ти сам собі ставить виклик і долаєш його. Прокидатися рано – це щоденний виклик. Ти борешся з комфортом заради довгострокової вигоди. Кожного разу, коли ти перемагаєш, ти зміцнюєш свою здатність протистояти тиску, сумнівам та страху. Це як тренувати дух, щоб він не зламався. Букер Т. Вашингтон розумів це, долаючи кілометри до світанку, щоб потрапити до школи. Він не чекав, що можливості прийдуть самі, він їх шукав. Ця позиція формує характер. Неможливо так діяти і залишитися тим самим. І це перетворення, те, що я бачу, дотримуючись своєї ранкової рутини. Це не про зробити більше речей, а про те, щоб робити правильні речі, коли ваша енергія та концентрація на піку. Це про те, щоб використовувати ранкову ясність, щоб вирішити те, що справді важливо, перш ніж з'являться відволікання. Це про те, щоб зміцнити внутрішній м'яз, який не дозволяє зігнутися перед труднощами. Кожен завойований світанок – це доказ того, що ти можеш піднятися не тільки з ліжка, але й з будь-якої складної ситуації. І це змінює все. Коли я починаю день так. Неважливо, що станеться потім, я готовий. Я вже довів собі, що можу створювати, діяти і чинити опір. І ця впевненість – одна з найсильніших людських сил. Кожного ранку, перш ніж світло торкнеться горизонту, я відчуваю, що отримую подарунок, шанс почати спочатку. Не має значення, що сталося вчора, цей момент несе можливість почати знову. І це оновлення не випадкове, воно свідоме. Воно народжується з того, що я прокидаюся рано і створюю простір для того, щоб формувати свій погляд на день. Я навчився тому, що те, як я починаю ранок, визначає тон усього наступного. Якщо я починаю з реакції, я дозволяю світу диктувати свої емоції. Але якщо я починаю зі спокою, роздумів та мети, я зберігаю спокій навіть у хаосі.
Флоренс Найтінгейл, серед жахів військових госпіталів, випромінювала порядок і надію, тому що починала свої дні в тиші та спогляданні. Вона не контролювала обставини, але контролювала себе. Я також переживав моменти, коли здавалося неможливим зберегти оптимізм. Фінансовий тиск, професійні труднощі, особисті конфлікти, бували дні, коли вага здавалась нестерпною. Але в ці періоди я помітив силу цієї звички. Прокидаючись рано, сідаючи в тиші та записуючи три речі, за які я вдячний, моя перспектива змінювалася. Це було як перемістити свій погляд, щоб побачити можливості там, де раніше бачив перешкоди. Ця проста практика працювала як щит проти песимізму. Карл Лінней, великий ботанік, починав свої дні, досліджуючи та документуючи природу, виховуючи почуття вдячності та захоплення. Це була не просто наука, а менталітет, свідомий вибір почати із захвату, а не з тривоги. Цей вибір сильний, бо він формує не тільки те, що ми робимо, а й те, як ми себе почуваємо, роблячи це. Коли я починаю ранок з вдячності, мій розум відкривається для можливостей. Проблеми перестають бути нездоланними і стають викликами, які я можу вирішити. Людина з таким менталітетом по-іншому ходить, говорить, впливає. Прокидатися рано – це набагато більше, ніж продуктивність, це особиста трансформація. Цей ранковий момент не вимагає годин. Кілька хвилин, щоб заспокоїти розум, подумати про головне і підтвердити, ким я хочу бути. Це може бути письмо, натхненна книга, медитація або просто погляд у вікно. Форма менш важлива, ніж постійність. І саме в цій постійності криється зміна. Почати з позитивного мислення не означає ігнорувати проблеми, а зустрічати їх з переконанням, що я сильніший за них. Це означає тренувати свої думки шукати рішення, а не виправдання. Це означає вибирати те, що зміцнює мене. Коли я несу цю енергію з самого ранку, вона поширюється на все, що я роблю. Мої розмови стають конструктивнішими, мої рішення твердішими, моя присутність легшою. Це як кинути камінь у воду, початковий удар малий, але хвилі розходяться. І це краса звички. Зміцнюючи свій розум і дух, я готуюся не тільки до того, щоб зустріти день, а й до того, щоб змінити своє життя. Я обираю бути джерелом світла, що освітлює мій шлях і шлях тих, хто зустрічається мені на дорозі.
Якщо є один головний висновок, який я хочу, щоб ви запам'ятали, то це те, що прокидатися рано – це не про жертву годин сну, а про завоювання найкращих годин вашого дня, тих, коли ви найбільш ясні, енергійні та контрольовані. Саме в цій тиші ви будуєте не тільки продуктивність, а й дисципліну, стійкість та менталітет, здатний змінити ваше життя. І якщо сьогодні ви зробили крок у цьому напрямку, знайте, що в наступному відео ми піднімемося ще на одну сходинку цієї сходинки знань та розвитку, щоб ви ставали щодня кращою версією себе. Дякую, що були зі мною, і я чекаю вас у наступному відео.